Масовий підкуп, чорний піар та відверта брехня – головні інструменти, які використовували опоненти у боротьбі проти міського голови Олександра Соколова під час передвиборчої кампанії. Зомбування населення Чернігова через підконтрольні ЗМІ досягло небачених до цього масштабів. Соколова робили злочинцем, сепаратистом, олігархом.
З подачі Соколова місто втратило не один гектар землі.
За оцінками експертів, його виборча кампанія коштує мінімум п'ятдесят мільйонів гривень.
У дві тисячі дванадцятому році Олександр Соколов з найулюбленішим музичним гуртом Путіна
І коли у Чернігові проводжали загиблих героїв, він не з'явився на жоден похорон, а у місті не оголошували траурів. Міська влада в ці дні часто проводила святкові заходи.
віддавати ключі від міста меру з проросійськими поглядами.
У кращих традиціях російського Life News журналісти каналу знаходили аргументи.
Про це нам стало відомо з власних джерел.
Чернігівцям активно нав'язували думку, що саме Соколов є власником міської теплоелектроцентралі. Десятки матеріалів у газетах та в теленовинах щодня трактували одне.
Останнім часом стала суспільно відомою інформація, що мер Соколов є тіньовим власником Чернігівської ТЕЦ.
Багато хто з політологів запевняє, що Чернігівською ТЕЦ насправді володіє чинний нині мер.
Мер Соколов може бути тіньовим власником ТЕЦ. Фактично чернігівці, сплачуючи рахунки за комунальні послуги, фінансують мера міста.
Заїжджі політологи, різноманітні експерти, народні депутати від президентської партії. З блакитних екранів вони нав'язливо радили чернігівцям не голосувати за Соколова.
Директор Центру соціальних відносин Євген Магда порівняв чернігівську владу із зношеним взуттям та брудними пелюшками.
Фінал шоу все ж таки відбувся, незважаючи на перешкоди з боку чинної влади міста і спроби зірвати концерт.
Масла у вогонь скандалів постійно підливає чинний міський голова Соколов.
За будь-якого результату виборів у Чернігові буде сформована коаліція демократичних сил, яка в жодному разі не працюватиме з Соколовим.
Будь-які соціальні ініціативи мера зазнавали нищівної критики. Зокрема, прийняте міською радою рішення про виділення двадцяти мільйонів гривень матеріальної допомоги для чернігівців, які цього потребують.
Думка про двадцять мільйонів від Соколова однозначна. Це ніщо інше, як спроба підкупу виборців. Так вважає майже п'ятдесят шість відсотків опитаних.
Чернігівці, що стоять в чергах за матеріальною допомогою, вже сумніваються, чи отримають її.
Колишній голова Комітету виборців України, а нині народний депутат, назвав цю ініціативу мера перед виборами прямим підкупом виборців.
Для Соколова вони як електоральна біомаса, яку примушують простоювати в чергах в обмін на голоси. Це скотське відношення. Треба доносити до виборців Чернігова, що виплата по п'ятсот гривень пенсіонерам за два тижні до виборів – це одноразова подачка міського голови Олександра Соколова. Прямий підкуп.
Я не хочу вмешиваться в политическую ситуацию, но мне кажется, что э, вот э, как-то человеку, который такое делает, доверять нельзя.
Шановні чиновники, допомагати соціально незахищеним мешканцям нашого міста потрібно систематично.
Активно нав'язувалася думка про беззаперечне лідерство у передвиборчій гонці Владислава Атрошенка та президентської партії «Солідарність».
За команду Владислава Атрошенка готові проголосувати майже сорок відсотків. Згідно дослідження, фаворит містян на пост градоначальника – чинний нардеп Владислав Атрошенко. За нього готові віддати свій голос майже сорок сім відсотків містян. Його опонент Олександр Соколов – майже двадцять одна ціла чотири десятих відсотка.
Правдивість соціологічних опитувань розвіяли лише результати першого туру, коли Олександр Соколов набрав на десять відсотків більше свого опонента, а партія «Наш край» впевнено перемогла у виборах до міської ради. Після цього розпочалися безпрецедентні дії по залякуванню та підкупу людей. Мешканці будинків по вулиці Білова здивувалися, що представники пошти, окрім видачі грошей та доставки газет, займаються і розповсюдженням листівок сумнівного характеру. Разом з пенсіями поштарі приносять в домівку стареньких друковані матеріали, які дискредитують ім'я діючого мера міста Олександра Соколова. Так это всем, всем такое носят?
Всем по... У каждую квартиру иди, зайдите опрос.
Зокрема, у листівці говориться, що міський голова володіє Чернігівською ТЕЦ. В чорні політтехнології залучили правоохоронців. Чернігівська міліція розпочала опитувати працівників комунальних підприємств міста.
Он говорит, потому что я, мы говорит, ходим по всем коммунальным предприятиям, так как бы, ну, Соколов, коммунальные предприятия, они взаимосвязаны.
Майже у всіх задокументованих питаннях фігурувало прізвище Соколова. Юристам, які зненацька застали дільничого на місці опитувань, правоохоронець не зміг дати жодних пояснень.
Звонят с дежурной части.
Кто?
Ну я ж не знаю, кто.
То есть вы не знаете, кто вас сюда отправил? Товарищ милиционер, вы не знаете, кто сюда отправил, получается? Ну, скажите, по чьему поручению, в рамках полномочий вы здесь находитесь, опрашиваете людей?
Ну я ж не знаю, кто.
Вы не знаете, кто вас сюда отправил.
Жодних підстав для подібного опитування міліціонери не мали.
Данный работник милиции сюда пришел и занимается опросом, не допросом, а опросом.
Данные были занесли в Е Р Д Р.
Если Е Р Д Р я вам ответить не могу. Все вопросы к руководству Шевченко тринадцать.
Но он говорит, нет. А он... Скажите, пожалуйста, а вы отправляли сюда своего подчиненного проводить опросы?
Я сюда его не отправляю.
Не отправляли.
Нет. У нас еще, у нас еще есть вышестоящее руководство.
Хорошо, вам известно, кто его отправил сюда?
Подібні опитування стали масовими в школах, дитсадках, ЖЕКах, всіх комунальних підприємствах. Вочевидь, таким чином міліціонери здійснюють тиск на працівників комунальних підприємств, намагаючись в такий спосіб залякати тих, хто підтримує Олександра Соколова.
Концерт, зустріч з виборцями чи, можливо, їхній підкуп. Пересічні чернігівці ніяк не могли зрозуміти, чому в центрі міста біля філармонії сотні людей стоять у черзі. Світло на такий секретний захід все ж проливають найсміливіші. Виявляється, людей збирає кандидат на посаду мера нардеп Владислав Атрошенко. З якою метою, можна лише здогадуватись. Однак потрапити всередину можуть далеко не всі. Не пускають і журналістів. Молодой человек, а к телевидению можно зайти на пресс?
Что?
К телевидению можно зайти?
Нет, нет.
За Атрошенко голосовать.
В смысле регистрировать?
Ну, регистрировали, потом там собрание будет, концерт будет, наверное. Депутат такой Атрошенко есть, знаете, горсовет. Ну, ну вот за него.
Ясно, вы прекрасно понимаете, зачем мы здесь стоим. Вопросов, ответов больше не будет.
Поруч з натовпом спортивні молодики та міліціонери. Чому тут стоять, правоохоронці не знають. Кажуть, їхньому керівництву видніше. Что вы здесь охраняете? Зачем смотрите?
Стоим просто.
Так а здесь какое-то мероприятие массовое или как?
Не знаю.
Ну, концерт или я не знаю.
Тоже не знаю.
Организация от Атрошенко Владислава, «Полесский оберег» называется она. Сначала вроде как все не предвещало беды, нормально было. Вот, но как только мы зашли в кабинет, там еще сидела куча дедушек, бабушек, разных людей, ну, контингент разный был. Вот, и нам начали объяснять всю суть событий, то есть, что по факту мы должны стать агитаторами, которые за деньги должны были искать людей, которые проголосуют за деньги.
На відео фігурує Наталія Малець, новоспечений депутат міської ради від партії «Солідарність», розповідає майбутнім агітаторам всі тонкощі подібного заробітку.
Якщо ви йдете до совершенно чужих лівих людей, то вам буде намного сложніше. Будьте дуже обережні, не заходьте просто тупо в ліву квартиру і кажете: "Здрасте, запишіть нас прихильником, ми вам заплатимо". Якщо я таке десь почую чи побачу, ви мене зрозуміли. Просто по логіці вещей сімдесят відсотків прихильників – це є члени сімей кого? Агітаторів. Правильно? І свої люди друг друга проставляти не будуть. Зрозуміли?
Серед керівників так званих агітаторів Віктор Пригара, він же заступник начальника комунального підприємства «Новозаводське».
И что должен знать агитатор старший, что должен знать агитатор вообще? Значит, первое, что мы за кого мы голосуем. Голосуем за Владислава на той час Атрошенко. Для старшого агитатора пятьсот гривен и после выборов пятьсот гривен. Для агитатора триста пятьдесят гривен и после выборов триста пятьдесят. А для прихильника вот этого триста гривен до выборов.
В останню неділю напередодні виборів міського голови благодійна організація «Поліський оберіг» кандидата в мери Владислава Атрошенка запрацювала активно, як ніколи. По всьому місту біля офісів цієї організації стоять черги чернігівців, аби записатися для отримання грошової допомоги. Те, що тут роздають гроші, ніхто не приховує.
Сказали записаться в очередь, стать, а потом будут давать благодійний фонд.
А нам в городе вот такие бумажки дали, посмотрите. Вот.
А что на бумажке?
Значить, написано: "Шановні мешканці Чернігова, коли інші говорять, Владислав Атрошенко робить".
И вы рассчитываете получить деньги здесь?
Э, ну а чего? Написано, написано по семьсот, но дают по триста.
Тоже.
Будем стоять ждать.
Зі слів очевидців, спочатку дають триста гривень, при цьому на паспорт наносять спеціальний штрих-код.
Атрошенко если победит, еще, еще дадут помощи, да.
Штрих-коды ставят на паспорт. Ну да, я слышала, что мужчинам клеят в серединку паспорта на бумажечку, а женщинам на палитурку.
Я ось отримала оце ж.
Ага. А сума достатньо для того, щоб оперувати?
Ні, сума триста далі, а операція дев'ять тисяч.
Угу. Ви лише записалися на матеріальну допомогу чи отримали її вже?
Отримала.
Отримала. І який розмір, і чи це одноразово, чи триста?
триста. Одноразово ж, це ж за Атрошенка.
Фамилия, имя, отчество, паспорт и все.
Ага. А вы знаете, кто деньги давал эти?
Знаю.
Кто?
Ну, Атрошенко команда, по-моему.
Поруч з величезною чергою за грошима на проспекті Миру агітпалатка кандидата в мери Владислава Атрошенка. Тут же і міліція, однак жодних порушень правоохоронці не фіксують. Юридично все оформлено вірно, а отже відкрита роздача грошей кандидатом – законний сучасний метод здобуття прихильності виборців.
У нас наворовали і нам же дають, як подачку, милостиню. А це наші гроші дають, наші зароблені.
Вначале, чтобы что-то дать, надо где-то своровать.
Это...
Вот. Вот вначале своруют, вот нет у меня денег, я не могу дать. А вот кто, кто успел своровать?
а
Денег я хочу.
Мясо, колбасы.
Мало. А что мне халявное, а шо? Не халява? Халява. Дают деньги, дать. Дать бери. Бьют, беги. Вот сейчас придет Атрошенко, будет вас бить, вы что, будете стоять? Будете текать.
Я пришла, я думала, здесь оберег, ну, полесский, просто, а оказывается, здесь откровенная скупка голосов. И когда я узнала, что для этого нужен идентификационный код, паспорт, и я просто не зашла туда. Говорят, чтобы нужно это дать, и если я проголосую за Атрошенко, то мне еще потом дадут денег. Я не собираюсь продавать свой голос.
Ми фіксували людей, які приходили на дільниці з штрих-кодами на паспортах. Ми намагалися спілкуватися з цими людьми, нам вдалося з'ясувати спілкування з ними, що ці наліпки вони отримували під час отримання від благодійної організації матеріальної допомоги.
До сліз довели пенсіонерів провокатори, листи з неправдивою інформацією щодо діяльності благодійного фонду «Наш край» розповсюдили напередодні виборів міського голови у Чернігові. Шахраї вкинули до поштових скриньок людей, які отримували соціальну допомогу від міської ради, іменні листи від банку «Контракт». З власників соцкарток вимагають повернути п'ятсот гривень так званого кредиту, виданого під величезні відсотки. Від чорного піару постраждали невинні люди.
Расстроилась, плохо было мне, валерьянку пила. Я ж думаю, правда, пятьсот рублей, еще куда мне идти с этой бумажкой? Ага.
М. А потом там проценты я должна платить еще.
Забрала пошту, думаю, а що це письмо мені з Києва? Давай, а там, хай Бог, кажу, милий, я інфаркт перенесла, інсульт. У мене муж після інсульта второго, я больная, ми больні люди, я стою і плачу.
Побачивши такі листи, люди отримали шок. Старенькі, навіть почувши спростування всієї інформації, не можуть прийти в себе. У боротьбі за крісло мера політичні опоненти діючого міського голови переступили через моральні та етичні норми.
Якісь злодії получаються. Це злодії називаються. Если они влазят, то у нас это же не так просто. Я сегодня приду расстроюсь, и завтра меня не будет. Ну так же сердце больное. Ну как я? Таких людей надо садить. Таких людей надо садить. Просто садить этих людей, чтобы они нигде не сидели по кабинетам и такое не творили с людьми.
Різні були вибори, були, мабуть, завжди фейки, <clears throat> чорний піар, але це стосувалося конкретних осіб. Ну, щодо себе, то я вже звик, мабуть, але ви знаєте, щоб в спекуляції втягувалися і обманювали тих людей, які фактично створили це місто, відбудували його з руїн, яким держава поклала надто низеньку пенсію за всі їх трудові стажі. Ми знаємо, хто це робить. Ну, по великому рахунку, у цинізмі цієї ну, у нас сумнівів не було. Але я готовий сприймати це на свою адресу. Но це коли стосується мешканців міста. І не дай Бог, буде випадок, дай Бог, щоб його не було, звернення по швидкій допомозі, доставлення, і саме з цієї причини ми дійдемо до кінця. Дійдемо обов'язково до кінця і доведемо до логічного завершення, щоб винуваті були покарані.